У справі звільненої черкаської чиновниці заслухали свідка, на показах якого й базувалося розпорядження про звільнення. Той згадав чарки й червоні щоки експосадовиці. Такі спомини пані Маліщук назвала, м'яко кажучи, неправдою. На що і колишній підлеглий апелювати не міг. Нагадаю, на старті жовтня чиновницю звільнили під прицілом аматорських камер. Заступник мера з командою заявили, буцімто пані Маліщук вживала алкоголь на робочому місці. Принизливі закиди експосадовиця вважає наклепницькими. Після судового засідання моїм колегам пояснила, звідки могла виникнути такі свідчення. Ірина Малюкова продовжить.
Зайшов нагадати про проведення тендерного аукціону, а побачив чарки на блюдці. Таким згадує події дня, коли пані Маліщук вирішили звільнити її колишній підлеглий.
Нечітка хода вперше було, скажімо, колір обличчя однозначно не такий, як у тверезої людини.
Юристи мерії переконані, це свідчило не про ймовірне погіршення самопочуття, а саме про стан алкогольного сп'яніння.
Мабуть, він не може відрізнити чужих людей, але Лілію Миколаївну він знав добре, і я йому якраз поставив питання, що стосувалося, чи відрізнив би він у позивачки один стан від іншого.
Він сам сказав, що я ніколи не бачив, вона ніколи не скаржилася на своє здоров'я. А тут він говорить, що це було саме сп'яніння, а не хвороба серця.
Так, тому що він підтвердив, що такий випадок був не вперше.
Про те, що це було не вперше, говорить власне і свідок. Та назвати бодай один приклад не може.
Назвіть ще один факт, коли було щось подібне, коли...
На сьогодні я не готовий.
Як і не може пригадати, чи були ознаки сп'яніння в інших двох присутніх. У пам'яті екс-підлеглого лише колишня керівниця.
Я не звертав увагу. Я не пам'ятаю, яка в Тимчак була хода.
А вона була червона, чи біла, чи жовта?
Я не звертав увагу.
У представників обох сторін до свідка, на якому тримається розпорядження про звільнення, десятки питань. У потерпілої лише одне.
Абсолютною брехнею, тому що в 13:50 в моєму кабінеті вже був відвідувач, і він не міг бачити, скажімо, нічого іншого, крім того робочого стану. Яким чином ви стверджуєте, Сергій Олексійович, що ви заходили в кабінет, коли ви не заходили, ми з вами зустрілися в коридорі.
Пізніше журналістам переповідає своє припущення щодо появи саме таких свідчень.
То він не виконав доручення сесії міської ради. Була знята премія і була оголошена догана.
Аби швидше довести справу до кінця, уже суддя пропонує додаткове засідання по обіді і одразу ж дебати сторін. Та представник мерії останній етап просить відтермінувати. Мовляв, потрібен час на підготовку. Поза тим, за місяці судових розглядів департаменту, якому працювала Маліщук, вирішили розформувати.
Лише тому, щоб я не повернулася на своє робоче місце. Але є кодекс законів про працю.
Є абсолютно чіткі вимоги законодавства. Я планую повернутися на своє робоче місце. Я планую працювати в Черкаській міській раді. Будуть обов'язково кримінальні справи, бо цю брехню, яка от сьогодні відверта є, її треба обов'язково наказувати.
Підтримана депутатами ідея щодо розформування нині у процесі втілення. Тим часом в суді представники мерії ставлять під сумнів висновок лікаря щодо тверезості Маліщук. А це ще мінімум одне засідання на заслуховування нового свідка.
Для об'єктивності, для повноти все ж таки необхідно заслухати лікаря для того, щоб у представників відповідача не виникало питань ставити під сумніви ті документи, які лікар-нарколог видає все своє життя і жодного разу ніхто не поставив під сумнів даний документ. І ми повинні вже були давним-давно закінчити з розглядом трудового спору. Це вже ну, вкрай, ну, скажімо так, непорядно і процесуально некоректно з боку Черкаської міської ради.
Прийдешнє засідання відбудеться за понад тиждень. Якщо представники мерії не поставлять під сумнів ще якісь відомості, воно може стати останнім у розгляді справи скандального звільнення. Ірина Малюкова, Сергій Косенко, ВІККА Новини.